двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року випускникам Київського університету інтелектуальної власності та права та Фахового коледжу університету вручено дипломи бакалавра та фахового молодшого бакалавра. Дипломи отримали понад п'ятсот випускників за спеціальностями право, міжнародне право, психологія, журналістика та менеджмент.
Чотири роки були немарні, дуже прекрасно, все мені сподобалось, дуже прекрасні преподавателі, які, так сказати, нас, ну, всьому, так сказати, заганяли, щоб ми не там лінувалися. І мені дуже сподобалось те, що, ну, з новими друзями познайомився та обрів свою сім'ю, так сказати, тут. Це саме найкраще можна було тут так поучити.
Гарне навчання. І який один із основних плюсів, який був е, в нашому університеті, це було очне навчання майже з початку повномасштабного вторгнення. Ми навчались, ми здобували освіту, ми йшли вперед і намагаємось розбудувати країну. В майбутнє за нами, за такими спеціалістами, як ми. Дякую нашій альма-матер за ці роки.
Від імені президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Сергія Ківалова ректор університету професор Василь Фелик привітав випускників з успішним завершенням фахової передвищої освіти та першого бакалаврського рівня вищої освіти. Ректор подякував батькам за талановиту молодь і запросив випускників фахового коледжу продовжувати навчання в бакалавраті університету, а випускників бакалаврату в магістратуру університету.
Чудове, чудове свято, але воно є сьогодні особливим. Я сказав тільки що студентам, що воно є особливе тим, що вони сьогодні, отримавши дипломи, проявили всій країні і зовнішньому ворогу про те, що вони є патріоти своєї країни. Вони тут, в нашій країні, вони отримали черговий диплом, відкрили, безумовно, перед собою широкі двері. І я знаю точно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків дітей залишаються тут і будуть працювати в нашій країні, в своїй рідній країні, будувати її, розбудовувати, щоб вона процвітала в перспективі.
З отриманням вищої освіти в одному з кращих навчальних закладів України привітав також заступник командира четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, майор Збройних сил України Андрій Мукан.
Бригада на сьогоднішній день виконує обов'язки по захисту держави на передньому краї. Але я вважаю, що я переконаний в тому, що з вашою допомогою перемога наближається все ближче і ближче.